Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні ми продовжимо розповідати казочку про бідного чоловіка та його синів.
Оленко, нагадай нам початок казочки.
Отож, сини у чоловіка були дуже-дуже ліниві, і тому він захотів їх відправити на заробітки до міста. Привів їх і посадив на пароплав. А пароплав зламався, і тоді сини пересіли на вітрильник.
Отож, малята, сьогодні ми з вами зробимо вітрильник. Гадаємо, ви підготували квадрат. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Зігнули. Тепер, малята, ось ці кути згинаємо до центру. Робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Зробили, бачите, в нас вийшла така фігура. Тепер один кут відгинаємо в бік. Бачите, вийшла така фігура. Тепер згинаємо навпіл. Тепер цей кут, малята, згинаємо вгору. Тепер, малята, розгинаємо, вгинаємо цей кут всередину, або можемо прямо в іншу сторону вгнути. Давайте вгинаємо всередину цей кут. Ось, малята, вгнули всередину. Тепер згинаємо навпіл цей кут. Тепер, малята, цей кут згинаємо вгору. Тепер ось тут цей кут згинаємо вниз.
Бачите, малята, в нас вийшов вітрильник. Тепер можна розфарбувати ось цим. Давай фломастерами, Оленко, розфарбуємо цю сторону.
Давайте.
І низ, і в нас вийде кораблик-вітрильник. Бачите, який гарний. Беремо фломастер. А тепер, Оленко, продовжуй свою казочку.
Довго чи недовго пливли брати на вітрильнику, ніхто не знає. Аж ось опинилися вони в місті. Зійшли з вітрильника і відразу пішли на ярмарок батькові гроші витрачати. Перший купив собі чоботи.
Ось із цього, де в нас пароплав, малята, можна зробити чоботи. Це легко робиться, бачите? Сюди загнути кут, сюди загнути кут. І в нас виходять чоботи. Бачите, в нас вийшли чоботи.
<laughs> Так це ж іграшка-трансформер. Пароплав наш трішки змінили і вийшли чоботи. А другий син придбав штани.
Робимо, малята, штани. Вигинаємо ось ці бокові сторони вниз. Будуть у нас штани. Ось, бачите, вийшли штани.
<laughs> А третій купив собі світер.
Світер. Зараз зробимо світер. Бачите, зігнули звідси фігуру сюди, і в нас вийшов світер.
<laughs> А четвертому вистачило лише на сорочку.
Згинаємо ці кути бокові всередину. Ви можете тут фантазувати, як хочете. Бачите, вийшла сорочка, правда, Оленко?
<laughs> Так, розтративши всі гроші, брати захотіли поїсти. Пішли в харчевню і сіли за стіл.
А стола, малята, можна зробити теж. Зараз я вам покажу. Знову вигинаємо назад наші кути, робимо нашого пароплава. Можна з цього пароплава зробити. Дивіться, цей кут сюди згинаєте, боковий вниз. Зігнули, цей теж. А тут посередині розправляєте. Згинаєте посередині, і у вас вийшов стіл. Бачите, за яким Посіли пообідати четверо синів бідного чоловіка, але такий стіл можна зробити окремо із окремого квадрату. Отож, малята, підготуйте на завтра квадрат. Ми з вами зробимо стіл. Домашнє завдання: намалюйте нам чарівну пору року, таку як весна. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарика та таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, підготуйте на завтра квадрат. Ми продовжимо вам розповідати казочку про бідного чоловіка та його четверо синів і також зробимо стола. Наші ефірні передачі ви, малята, можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. Отож, якщо ви разом з нами не встигли зробити під час ефіру наші поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на сайт tysa1.tv і завершуйте свою роботу.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювати.